Кольорові пацьорки. Фестиваль під такою назвою відбувся у Городенці. Свято українського бісеру на Прикарпатті організували вдруге. На дійстві побували і наші журналісти.
Подію організували в межах мистецького проєкту «Культурна спадщина. Патерни сили Прикарпаття», аби зберегти та популяризувати унікальні традиції бісероплетіння.
12 липня 2023 році бісероплетіння внесено до національного переліку елементів культурної спадщини. Це є дуже така важлива подія, і ми над цим працюємо, щоб внести цю спадщину до ЮНЕСКО, тому що це є код нації, це є популяризація того, що наші пращури, над чим вони працювали і що вони робили, і що вони передали нам у спадок.
На фестиваль з'їхалося близько півсотні майстрів з різних куточків України, кожен із місією передати своє вміння майбутнім поколінням.
Спочатку пробувала з герданів, потім вже перейшла на силянки і так помаленьку, помаленьку. Переважно працюю на замовлення, стараюся відтворювати зараз з старих силянок щось новеньке.
На фотографіях видно, всі показано, як вони були одіті, і зараз от всі майстрині, такі пішло відтворення старих цих силянок, герданів, щоб зберегти, відновити нашу культуру.
Організувала майстер-клас по плетінню гердана. Сама навчилася, і відтоді гердан і бісероплетіння мене вже не полишило. Ну, потім вже з часом я почала і намиста збирати з натурального каміння, з кераміки, тобто рухатися різнопланово. Але бісероплетіння – це моє хобі, це моя любов.
Орнаменти ми беремо всі з вишивки нашої. У нас нема схемі, ми все суто з вишивки беремо. Намагаюся передати молодому поколінню своє ремесло, бо це дуже мало нас займає. Ми хочемо це відродити, щоб це багато людей займалося цим.
Поки що проживаю в Надвірній, тому що місто було окуповане, тепер деокуповане. І такі події відбуваються. Бісероплетінням я почала займатися ще з 18-го року, ще там. Познайомилася з тутешніми надвірнянськими, верховинськими майстринями. І завдяки ним почала сама виготовляти оці всі роботи. І тепер маю чим зайнятися.
Це не є бізнес. Я, власне, якраз хотів, рот відкрив сказати, що у Львові була така майстриня Наталя Яртись. Вона казала, я з цього живу, це її вислів. А я кажу, а я цим живу.
Такі заходи не лише про творчість, вони про самобутність та ідентичність, кажуть місцеві чиновники.
Перш за все, це промоція для нашої Городенки. І сьогодні по цьому фестивалю, по бісероплетінню, сьогодні по тій давній нашій городенській сорочці і по танці, яку ви сьогодні бачите, так і всі належать до нематеріальної спадщини України. Городенку знають далеко за межами України, по цілому світу. І надіємося на те, що Спадщина буде тільки зростати і будуть відроджуватися ще нові ремесла, про які сьогодні, ну, вже ми дещо забули, але з надією на те, що нас мають у світі бачити, ідентифікувати як українців.
Організатори вірять, кольорові пацьорки мають усі шанси стати гарною традицією на Прикарпатті.